Я вас вітаю, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Микита Міхальов, і Росія влупила по нам із вами міжконтинентальною балістичною ракетою, наче ми на різних континентах, наче ми там за 5000 кілометрів. Ну, просто не вкладається в голові. Вони не тупі, вони кончені. А доєдную зараз Івана Ступака до розмови. Це військовий експерт, колишній співробітник СБУ. Іване, мої вітання.
Вітаю і дякую за запрошення.
Дякую, що доєднались. Ну, те, про що ми напередодні говорили, і, мабуть, про це мали і на увазі в Державному департаменті Сполучених Штатів, тому що, виправляйте мене, але от країни, у яких є міжконтинентальні балістичні ракети, повинні сповіщати один одного про пуск подібних ракет. Ну і плюс це і так буде видно по супутникам. Тому, походу, американці знали, що таки буде саме міжконтиненталка. Ну, а Росія це зробила. Від них, мабуть, це все ж таки було очікувано. У мене не вкладається взагалі на хіба міжконтиненталка по території країни, яка з тобою межує і з якою ти воюєш.
Мгм.
Просто тому, що безвихідь, тому що ти бачиш, що у тебе нічого їх не бере, чи чому?
Давайте спробуємо прояснити. Ще раз, постійно роблю такий дисклеймер. У нас немає жодних інсайдів, щоб, не дай Боже, ми не нашкодили Збройним силам України, силам оборони, безпеки взагалі.
Так.
Тобто, ще раз, жодних інсайдів ми не розголошуємо. Все, що тут є в етері, це припущення, це аналіз того, що є в відкритому доступі, бо, скажу от вашій шановній аудиторії, якщо ще років 30 тому 90% інформації було в закритому доступі і тільки 10% у відкритому, то зараз ситуація діаметрально протилежна. 90% у відкритому доступі, 10% щось під грифом таємно, цілком таємно, особливо важливості, але з цих 90% відкритої інформації можна зробити багато-багато висновків, і я вам скажу так, от трішки продовжую ту тему. Багато спецслужб світу, вони починають переходити теж на OSINT розслідування, Open Source Intelligence, бо іноді результати набагато кращі, ніж з використанням шаленої кількості там різноманітних примочок, прибамбасів. Це такий дисклеймер, і тепер погнали, що у нас є. Згадуємо, вчора вперше з'являється новина від Сполучених Штатів Америки. Ми зачиняємо посольство, ми там радимо нашим громадянам не відвідати Україну, бо є там якась загроза, в тому числі одне з підприємств Сполучених Штатів, яке знаходиться на заході України, воно б теж зачинилося, всіх працівників розпустили. Ну, я так кажу, сієста, всім чао, какао, до побачення, зустрінемось попізніше.
Угу.
І багато інших амбасад, вони почали мавпувати цей приклад. Вони кажуть, о, ми теж, так, все, до побачення.
І Іспанія, і Казахстан, і там інші, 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 вони, ну, бачать, що щось відбувається, треба, ну, не знаючи, що конкретно, треба зачинятися і робити так, як роблять американці. Ми з вами раніше казали, що на нашому прикладі, на моєму прикладі, на моїй пам'яті, двічі за час війни, ну, навіть за останні 3 роки, американці вже робили в напад, і, в принципі, всі їх набати, вони були справжніми. Ну, перший набат – це був на початку 22-го року, коли попереджали про повномасштабку. Ну, ми не вірили, ну, господи, яка повномасштабка, ну, 21 століття, можна домовитися завжди. На жаль, справдилося. Другий набат, який пам'ятаю, це 24-й рік, березень місяць, попереджають американці росіян, що росіяни, у вас там какая-то проблема буде. Вони теж радили своїм громадянам не знаходитися в людних місцях. Крокус Холл, теракт Крокус Холл.
Угу.
І ось вчора з'являється, ну, таке ж попередження. Вони починають зачиняти амбасаду, громадянам радять не відвідати Україну. І одномоментно в мережі з'являються оці ось світлини про ракету, Рубіж 26, отут балістика, що вона вже може влупити по Україні. Ми з вами теж казали, що люди, які дотичні до теми ракетобудування, вони кажуть, та ну яка балістика, ну які міжконтинентальні балістичні ракети по Україні? І вони там наводили аргументи, що там і перша ступінь, втора ступінь, тут топливо. Я не є фахівцем в авіаційній галузі, в ракетобудуванні, тому я залишив цю ситуацію 50 на 50. З однієї сторони, американцям не довіряти, ну, немає підстав, ну, їхня інформація правдива.
Угу.
З іншої сторони, ну, балістика, міжконтиненталка якось по Україні, ну, можна ж і промазати, мабуть. Але як виявилося, що дійсно вдарили. Да, зараз шукають уламки, але попередньо там вже є в мережі, кажуть, що начебто це дійсно цей рубіж. А інші фахівці інтернетівські кажуть, та ні, почекайте, це можливо щось іранське. Ну, наше командування військово-повітряних сил каже, 100% була МБР. Що це таке? Це шалена, як я кажу, большая-большая ракета. Вона запускається, ну, в назві ж є, міжконтинентальна, тобто від континенту до континенту. Наприклад, що це Російська Федерація, то по Сполучених Штатах, або по Австралії, або, не знаю, там ще по Африці. Це міжконтинент. Більше 5000 кілометрів радіус дії. Там, тут називається 5,5, взагалі міжконтинентальних балістичних ракет там 12-13 тисяч кілометрів радіус дії, в них там є ці боєголовки, це люди, які там хочуть подивитися, вони подивляться. Атакою було обрано місто Дніпро. Так, тривога була по всій території України, вона палала, але під атакою було Дніпро. І Дніпру дісталося, там були і крилаті ракети сьогодні, і балістичні звичайні ракети, ну, ми вже кажемо кінжали, то вже звичайні, і ось ця МБР.
З самого ранку в мене було таке припущення, але от станом на зараз, коли ми з вами спілкуємося, 12:38, вже я чітко можу сказати, це з тієї сторони, це не жодних, ну, це не з наших інсайдів, це з тієї сторони, з російської сторони, інформація, куди вони цілили. І так, Маша Захарова, спікер МЗС Російської Федерації, виступаючи на брифінгу, їй телефонує невідома людина, вона піднімає слухавку в онлайні, і вона просто забула, що мікрофони вимкнені перед нею, і вона каже: "У меня брифинг", і там її чоловічий голос: "Не говори о нашем ударе баллистика по Южмашу в Дніпрі".
Угу.
Тобто росіяни цілилися, мітилися в Південмаш, підприємство в місті Дніпро. Для тих з вашої аудиторії, хто перепрошую, не шарить за тему Південмаш, місто Дніпро, раніше Дніпропетровськ, це була кузня ракетобудування для всього Радянського Союзу. Тут будувалися міжконтинентальні балістичні ракети, «Сатана» за класифікацією НАТО. Тут будувалися і цивільні ракети після вже розпаду Радянського Союзу. Наприклад, такий собі відомий проект, Україна приймала участь, Sea Launch, морський старт. Тобто цивільний запуск, ракета там десь на екваторі, і вона з врахуванням того, як обертається земля, щоб її краще запустити, от українське підприємство там працювало. І ми знаємо, що це підприємство було атаковано вже і раніше, в попередні періоди, коли в Дніпро прилітає, оце ось стабільно по Південмашу, КБ Південне, конструкторське бюро. Але ж ми знаємо, це підприємство будувалося за часів Радянського Союзу. Ми знаємо, що Радянський Союз дуже полюбляв різноманітні підземні примочки, підземні сховища, підземні виробничі потужності. Це не є таємниця взагалі. Ми знаємо, що будь-яке стратегічне підприємство, воно має щось під землею.
Ну так, його будували з розрахунку на ядерний удар.
Так, абсолютно вірно. І ось вони там кінжалами, іскандерами теж намагалися дістати, але не можуть дістати те, що є під землею. На жаль, буквально нещодавно, буквально навіть, можливо, там менше тижня тому, повідомлення від наших посадовців, що Україна зробила першу партію 100 ракет своїх балістичних, і ми готуємося наступного року зробити ще 3000 штук. І в мене таке риторичне питання: а невже російські, ну так був такий розрахунок у наших людей, що росіяни не моніторять наші етери, раз, і у випадку, навіть якщо не побачать цю новину, вони не спробують нам завадити виготовити ці 3000 ракет з радіусом, заявленим радіусом дії в 1000 кілометрів. Ну, я так бачу, що вони таким ударом намагалися, знаєте, як перфоратором, мабуть, пробити от дістатися до того підземного виробничого комплексу. Скільки ви сказали? 10? Я 10 нарахував цих на відео боєголовок. Ви кажете 12, ну, більше?
Я більше нарахував. Я там 6 підходів по 6 якихось суббоєприпасів, 36. Це, блін, це срака.
Ага.
Вибачте за.
Тобто я бачу, що воно було просто як, я перепрошую, долбёжка, от в одну точку.
Це от там декілька відео було. На одному відео, я так розумію, звичайна балістика. А на другому відео от саме 6 по 6 ось цих там різних суббоєприпасів. Я ж кажу, я теж не шарю у тому, що це, де і як, але от знаючи люди мені сказали, що це 6 блоків по 6 суббоєприпасів, на які розкривається ця балістична ракета міжконтинентальна, яку потрібно збивати ще до того, як вона розкриється, бо тоді доведеться збивати не одну ціль, а 36.
Так, абсолютно правильно. Тому от ще раз, оце ось долбёжка було намагання пробити підземний цей виробничий комплекс. Ну, ще раз, я припускаю, ну і росіяни ж сказали, що вони хочуть влучити, щоб не завадити Україні виготовляти свої власні ракети.
Угу.
Я тут дуже хочу сподіватися, що хоч щось за часів Радянського Союзу, говорять, советское качество, от качество таких времен, як в цьому мемі, що зроблено було на совість, і, ну, ніхто, спершу, ну, з людей не постраждав, а по-друге, що ніщо з того, що там знаходиться, теж не було знищено або там слеш пошкоджено.
А Захід із країни, там наші союзники-партнери, вони так мовчки дивляться і такі: вау, ого, ну закриємо амбасади, чи все ж таки щось вони можуть зробити?
Ну, дивіться, я зараз, ви запитуєте мене, я дивлюся, от мені цікаво, мене просто на смартфоні одразу час видно. Окей, що у нас є? В Нью-Йорку зараз 5:40 ранку. Ну, зрозуміло, що вони сплять.
Угу.
Я думаю, що не раніше, ніж там за 5-7 годин, можливо, якусь там реакцію можна буде очікувати. Звісно, що європейські країни, мені здається, вони будуть очікувати в першу чергу від Сполучених Штатів, що там буде сказано, а потім від себе теж щось додавати. Можливо, ну, я думаю, країни Балтії перші відреагують нам, мабуть, зараз дочекаються даних від своєї розвідки, бо ніхто не хоче бути першим і передати, ну, принести якусь неперевірену, неправдиву інформацію, тому вони чекають підтвердження від своїх технічних підрозділів, щоб вони могли сказати: так, ми там зафіксували пуск, яка траєкторія була, що це за ракета була, дійсно це була міжконтинентальна чи якась ракета незрозумілого там класу, яка була там, наприклад, на озброєнні Радянського Союзу. І після цього, можливо, будуть якісь заяви. Але, ну, слухайте, нам від заяв не холодно, не гаряче. Можливо, ну, не те, що можливо, і плюс це ж теж могла бути Реакція на атакамси, на удари по командуванню армії «Сєвєр», так вона називалася, яке знаходиться, вчора була атака, була шалена атака українських збройних сил, військово-повітряних сил, там комбінована із F-16, із мігами, хтось каже навіть з міражами, ну я не готовий прокоментувати, не знаю, чи були міражі, але влучання було в Курську область. Оці ось Storm Shadow ракети, вони ж призначені для того, щоб пробивати дуже укріплені споруди. І, в принципі, ото ось, господі, не Молькіна, а, господі, як ж це називається, треба подивитися це на так, маєток, да, який належить до сфери управління президента, управління справами президента Російської Федерації.
Маєток ось цей, та, у Курській області путінський.
І там Мар'їна, да, Мар'їна Роща, там Молькіна, Мар'їна.
Мар'їна, та, Мар'їна.
І там, начебто, теж знаходиться великий бункер, і за окремими даними, ну, два такі сценарії. Там або знаходився російський командуючий Лапін, його ставлять під велике питання, або навіть командуючий північно-корейськими військами в Курській області. Тому, можливо, ця МБР була якоюсь такою собі проміжною відповіддю на першу на атакамси та взагалі на озвучені плани України атакувати Ерефію власними балістичними ракетами з радіусом 1000 кілометрів.
Ну і голова Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України пан Коваленко вже написав, що ми тут відповідаємо по Астрахані, звідки і прилетіла ось ця міжконтинентальна балістична ракета. Там дрони збивають, прилітають, ну щось там, мабуть, воно щось і збивають. Це на думку росіян, вони там 100% збивають. Ну, будемо відвертими, та ми ж не на руснявому ТБ і не на руснявому Ютубі, дійсно, частину збивають, але частина прилітає. От що прилітає, поки не зрозуміло. Але знову ж таки, в Астрахані що? Там аеродром, якщо я не помиляюсь, є теж важливий стратегічний.
Астрахань, дивіться, ну повідомлялося, що звідти начебто був пуск цієї ракети. Я, ну, не знаю, дочекаємося ще раз, бо зараз багато непідтвердженої інформації є. Дочекаємося, ну, підтвердження або спростування. І, по-друге, Астрахань – це ж локація звід Тегерану. З Ірану по Каспію в Астрахань возяться вантажі там, ну, кораблями. Так, звісно, є там авіаційне сполучення з Тегерану до Москви регулярно, різні моніторингові пабліки повідомляють про те, що вантажний літак, вантажно-транспортний літак приземлився, груз, вантаж військового призначення, але ж і різне озброєння також надходить за допомогою кораблів. Тому, можливо, наші дрони намагалися влучити в ці кораблі або місця зберігання того, що вони привезли. Були відео про те, що наші безпілотники збиваються в повітрі, ми розуміємо це. Інформації про влучання нашими безпілотниками по якомусь об'єкту немає, ну, якоїсь верифікації. І, можливо, дійсно хотіли ми зачепити, я припускаю, можливо, якийсь стартовий майданчик, можливо, якийсь стартовий комплекс з цими ракетами або місця зберігання цих ракет. Але, як на мене, ну, поки що з того, що є, операція була невдала, на жаль.
Тут Угорщина розгортає сили ППО на сході країни після того, як нам дозволили бити західною зброєю всередину Російської Федерації. Це міністр оборони Угорщини про це каже. А що таке? А чого це вони злякалися?
Ну, це дійсно якась історія незрозуміла. Ну, ясно, що Україна не буде атакувати Угорщину, як би нам.
Просто склалося враження, що після цих дозволів Угорщина себе там проголосила черговим суб'єктом Російської Федерації і вирішила розгорнути ППО. Ну, серйозно, на якісь кумедні.
А з іншої сторони, можливо, я ще раз, тут треба от запитати людей, які, знову-таки, орієнтуються на тему радіолокації, які от знаються на військово-повітряних силах, наприклад, пан Ігнат, він може там або підтвердити, або спростувати остаточно. Наприклад, я припускаю, якщо вони розгортають на нашому кордоні всі ці об'єкти, і таким чином вони можуть моніторити те, що відбувається на західній частині України, Закарпаття, Чоп, Ужгород, Мукачево, в ту сторону, я не знаю, там скільки там, 50, там, 100 кілометрів в глибину, то, в принципі, вони можуть бачити всі об'єкти, які підіймаються в повітря, які сідають. І, ну, давайте так, трішки конспірології, але, ну, трішечки буквально, невеличка частина, я не люблю конспірологію, але, ну, давайте так, що це може дати угорцям?
Угу.
Наприклад, а якщо вони будуть такими своїми радіолокаційними станціями моніторити наш повітряний простір і бачити, коли взлітають українські літаки бойові і, ну, коли сідають. Зрозуміло, де, бо там кількість аеродромів, вона обмежена, ми розуміємо, це ж Закарпаття, ну, там немає великих майданчиків таких. А раптом Угорщина буде повідомляти росіян, що ой, злетів там F-16, наприклад, запілінгували його, піднявся в напрямку, наприклад, там, не знаю, Луцька, наприклад. І росіяни будуть цю інформацію майже в режимі онлайн передавати. Чи може таке бути? Ну, судячи з тих контактів Орбана та Путіна, то, ну, я такий момент не виключаю. Але, знову ж таки, тут треба от запитати людей, які орієнтуються в темі радіолокацій та військово-повітряних сил.
Тут пропагандистське русняве видання ТАСС вирішило позагрожувати. Погрожують вдарити по американській базі протиповітряної оборони у Польщі. Кажуть, що цей об'єкт, як це, давно увійшов в число пріоритетних цілей для потенціалу ураження російськими військами. От. А, це, до речі, оця алкогольвіця Захарова повідомила в коментарі.
Чудово, перфектно. Але, окей, вони погрожують. Давайте згадувати, я не пам'ятаю, ми з вами говорили про це, але тим не менш, давайте нагадаємо.
Угу.
В Україні знаходяться підприємства, в тому числі військового призначення, які профінансовані, створені і працюють за іноземний кошт. Ну, давайте так. Компанія Rheinmetall свого часу під час війни анонсувала: ми відкриваємо в Україні виробничі потужності, десь там на заході України, по виготовленню важкої бронетехніки, ну, бронеавтомобілів. Це оголосив CEO компанії Армін Паппенгер.
Так.
І одразу була реакція від Дмитра Медведєва: «Все, это законная цель, мы уничтожим». На що мені дуже сподобався маркетинг знову від Rheinmetall. Вони кажуть: окей, ми будемо захищати власні об'єкти власними комплексами протиповітряної оборони. Станом на сьогоднішній день я жодного разу ні в українській пресі, ні в західній пресі, навіть на рівні пліток в мережі не бачу інформації про те, що виробничі потужності Rheinmetall в Україні були атаковані російською балістикою, крилатими ракетами або безпілотниками. Нуль інформації. Навіть якщо уявити, що ой, Україна, вона все там цензурує, ну, вийшло б це десь, не знаю, в якійсь там в газеті «Більд», наприклад, що ось там ми там створили підприємство в Україні, а його росіяни атакували, ми втратили гроші. Такої інформації немає. Цікаво, підозріло. А які є ще приклади? Є приклад інший. Компанія «Байкар», яка займається виготовленням байрактарів, безпілотників славетних, які в перші місяці війни зіграли велику роль, але потім, на жаль, були повністю нівельовані російською ППО та російським РЕБом. Її очільник, родич президента Ердогана, теж оголосив, що ми в Україні відкриваємо підприємство по виготовленню безпілотників, і потім запитували у прес-секретаря Путіна, я його називаю Піскоструй, так а що, це все, це червона лінія? Он такой: ну, слушайте, ну, хотят открывать, ну, пусть открывают, что можем сделать? То есть, о, так, ну, це ж військове підприємство, треба ж його атакувати.
А вони ж там перевзулись вже, ви чули? У них же ж раніше було, якщо ракети полетять, да, то это НАТО вступає в війну. Тут же от тепер Піскоструй вже іншу пісеньку заспівав. Тепер каже, якщо війська НАТО вступят на землю в Україні і будуть воювати, то тогда НАТО вступило. Тобто все, у них уже червона лінія отак навколо рота обведена, ну, <laughs> далі вже ні.
У Маші Захарової.
<laughs>
Так, і тепер третій приклад, я обов'язково треба зазначити його. Місто Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг, яке постійно потерпає від російських ударів безпілотниками, балістикою, крилатими ракетами, але підприємство, яке знаходиться там, величезне, декілька футбольних полів розміром, ArcelorMittal Steel належить індійським інвесторам, ну, одна з найбагатших людин Індії, там теж не було прильотів. Взагалі, від слова зовсім. Так, по околицях десь там необережні фаби були, але по виробничих потужностях 0,0. Я роблю висновок про те, що Російська Федерація категорично боїться атакувати підприємства, які належать іноземним інвесторам, навіть якщо це ворожий інвестор, іноземний уряд, ворожий, але все одно якось, ну, Не хочеться ескалювати. Там це союзники, зрозуміло, Туреччина, Індія і навіть Німеччина. Ну, росіяни не пробували. Тому резюме таке: чим більше буде у нас в Україні іноземних підприємств, які будуть займатися виготовленням різноманітної техніки, а там навіть сервіси якісь надавати, то вони будуть захищені саме ось таким невидимим куполом, невидиме ППО від російських ракет. Ну, ще раз, три приклади. Ну, я думаю, що це більше, ніж це, господи, підтверджує цю тезу.
Тут державне ТБ Білорусі заявило про план опозиції і Заходу напасти на 4 території на південному заході республіки. Кажуть, що до нападу планують залучити КДБ білоруське, каже. До нападу планують залучити групи з Польщі, Литви та України. Але спочатку нападе банда націоналістів, а потім уже найманці і НАТО.
Так, НАТО, дивіться, це вже не вперше вони це заявляють. Ну, в КДБ, ну це, давайте так, білоруське КДБ – це, в принципі, КДБ Радянського Союзу на таких собі мінімалках. От якщо б комусь було цікаво, а як би виглядав Радянський Союз в 21 столітті, Білорусь, от дивіться, от все, от МВД при райисполкомі, от все, от залучився Радянський Союз, КГБ, Альфа, ну, у нас теж Альфа є, але там це просто от все з Радянського Союзу. І вони дійсно постійно <clears throat> годують диктатора Лукашенка, тефлонового диктатора, інформацію про те, що тут постійні якісь заколоти, постійно готуються якісь там, я кажу, оголтелые, що хочуть напасти, з країни Балтії хочуть напасти, Польща хоче напасти, війська стягують, хочуть ввійти там. І він, до речі, Лукашенко цю інформацію годує росіянам, згодує, ну, скормлює, чи прогодовує, згодовує, і каже, через нас в Смоленщину зайти.
Угу.
Ну, слухайте, подивіться, як ведуться поляки, як країни Балтії. Вони навпаки там ставлять, мінують все навколо, вони риють ці траншеї, вони підривають, ну, руйнують міста, ну, мости, руйнують дороги, для того, щоб навпаки з Білорусі нічого не вийшло, а вони навпаки лякають, що до них хочуть зайти. 26 числа в них вибори, ну, чергові вибори, так називається, і за Лукашенка там знову збирають голоси, там, здається, вже більше мільйона зібрали і продовжують збирати, бо сказали «надо», в них такий навіть був перформанс. Надо, і от надо, батька, надо, і от всі там надо, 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 там шахтарі, там столярі, там вчителі, надо, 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 і оце не роблять це. Зараз відбувається шалена робота по всіх людях, які раніше були запідозрені або помічені в опозиційній діяльності. Їх починають обходити поквартирно і погрожувати, що там, якщо що, ми там вас всіх в вінігрет.
зробимо. Намагається вже ізольовувати всіх трішки, хоч хто має проактивну позицію. Так, він оголосив про випуск з в'язниці декількох, здається, десяток чи два десятки людей, декілька жінок, декілька чоловіків, хтось там вже 50 плюс вік, хтось там дуже хворий. Він це подає як: ну, видите, я ж подписал амнистию, там, они все сознались, тра-та-та, і МВС буде, ну, білоруське контролювати їх дотримання ними правопорядку. Тобто Лукашенко хоче, щоб ці вибори пройшли дуже-дуже гладесенько, і він намагається, по-перше, нейтралізувати всю внутрішню загрозу, по-друге, показати громадянам, що там, з тієї сторони, всі оголтели, всі вот только спят и видеть, как нас захватить. І знову ж, я покажу, откуда наступление готовилось, тому намагається дискредитувати той славетний полк Кастуся Калиновського, який воює зараз за Україну на території України, в Харківській області. Він активно дає, перепрошую, пінділей і там по шиї російським окупантам. Звісно, їх там небагато, але тим менш хлопці дуже мотивовані, підготовка є, тому їх дійсно бояться в Білорусі і намагаються всіляко так інформаційно нейтралізувати.
Зрозуміло. Спасибі за ці роз'яснення, Іване. Іван Ступак, це військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України, був гостем у моїй віртуальній студії.
Дякую.
Ще раз дякую. Друзі, ви чули, бачили і, на жаль, деякі наші глядачі відчували безпосередньо на собі, що таке прильот російських ракет, російських ударних безпілотників. Це тварини. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.